Вітаю, наші любі глядачі! Ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова. І я зараз з нашим постійним експертом на зв'язку з екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас!
Вітаю вас, рада бачити і чути.
І я навзаєм. Давайте поговоримо важливі і актуальні питання, особливо чутки і плітки в інтернеті. А, скажіть, дуже багато новин зараз про те, що в Росії вже не готова воювати, що на Росії закінчилися ресурси. Скажіть, чи є це реальною проблемою для Путіна, чи справді це так?
В першу чергу є реальною проблемою для пересічного росіянина. Дивіться, з точки зору розкладів, якщо дивитися в контексті тенденції двадцять п'ятого року, дійсно для Росії це час перевернутих пентаклів. І дев'яносто відсотків розкладів, навіть зараз нас випали, випали найперші король пентаклів, нераціональне використовування ресурсів, і п'ятірка пентаклів – це такий стан, знаєте, які, як голі босі. Але незважаючи на той, е, ті комбінації, котрі випадають в розкладі, в нас наступна карта випадає по карті Сонця. Тобто ти будеш намагатися, попри всі негаразди, труднощі, складнощі матеріального характеру, робити е, контекст поведінки, що все під контролем, все нормально, і в нас є ще ресурси для того, щоб впливати на ситуацію. Тим самим ти ще більше стаєш заручником ситуації. У нас випадає така комбінація, як е, карта мага в перевернутому стані, неможливість впливати і занадто, е, коли необхідно поставити паузу, переглянути свою позицію е, в питанні, ти навпаки починаєш тиснути більше. І карта дьявола в перевернутому стані – це така, знаєте, деструктивна, деструктивна м, програма залежності. Занадто високі ставки для того, щоб зупинитися, і занадто багато ресурсу вже вкладено для того, щоб поставити на паузу. Е, тим самим ти починаєш уходити в той режим, коли витрачаєш все більше, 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 наближаючи себе до так званої точки безповоротності, тобто неможливості повернути ті позиції, котрі в тебе були на самому початку. Е, і девіз, девіз розкладу: ми робимо вигляд, що все йде, йде за планом, хоча все далеко не просто не йде за планом, а вже деструктивним чином впливає на майбутній перебіг подій.
Так, будемо вірити, що все ж таки, врешті-решт, ресурси закінчаться і врешті-решт ця війна закінчиться. Але давайте ще поговоримо про а, вплив таких, знаєте, світових подій на нашу державу, на нашу Україну, а саме про інавгурацію Трампа. Як це вплине на Україну, ця подія?
У нас інавгурація Трампа – це чергова дата, до котрої е, багато, багато людей намагаються прив'язати колосальні якісь зміни чи е, ситуації, котрі дійсно будуть е, впливати на подальші перебіги. З точки зору самої дати і самого, е, самої дії, в розкладі в нас випадає така цікава комбінація, як е, перевернуті плани і спирання на попередній досвід. У нас такі самі розклади були на виборах в Сполучених Штатах, такі самі розклади в нас є до певних переламних моментів, котрі ми самі е, робимо в якості проекції, і кожного разу, коли ця дата приходить, нічого кардинальним чином не відбувається і не змінюється, і ми, ми виходимо в стан розчарування. Е, якщо дивитися по Трампу, в нас він випадає як або король пентаклів, або карта блазня у нас випадає, карта дурня. Зараз в розкладі в нас карта дурня, вона йде в проекції того, що ти будеш намагатися е, начебто робити кроки для того, щоб дійсно вирішити ситуацію, в тебе буде можливість, е, в тебе буде ресурс і важелі впливу на подальший перебіг подій. Але тим не менше, якщо ми дивимося саме в контексті України, е, в нас випадає підвішений стан, стан невизначеності або підлаштування під ті плани і той перебіг подій, котрі буде відбуватися. Я вам не можу сказати, що кардинальним чином його дії, дії Трампа, зміняться після інавгурації. Він буде намагатися вплинути, але сказати, що в нас будуть якісь плоди від цього впливу або активні зміни, не можу, тому що в нас карта праці випадає в перевернутому стані, і тут жезлів головна карта, котра вказує на те, що ти там будеш намагатися рухатися вперед, вирішувати ситуацію, вона в перевернутому стані в нас також випадає. Це момент того, що ті плани, котрі ти старанно вибудовував, не зможеш реалізувати в повному обсязі. А для України це більше, знаєте, як такий проміжок часу в контексті сподівань, котрі не виправдаються і не реалізуються в тому вигляді, як ми вже собі спланували. Стосовно Знову ж таки, інавгурації дев'яносто відсотків розкладу вказує, що Трамп буде намагатися закрити власні питання, закрити якісь матеріальні е, питання, закрити свої амбіції і е, забезпечити максимально безпечне, комфортне середовище для себе, використовуючи, знову ж таки, по дурню, використовуючи неправдиві конструкції, популізм, маніпуляції. І українське питання – це, знаєте, черговий важіль, котрий буде намагатися використати для того, щоб закрити виключно свої питання і реалізувати власні амбіції.
З- Абсолютно згодна з вами, Вікторе. І знаєте, до речі, про сподівання, про які ви кажете, це дійсно українці е, сподіваються, мені здається, а, з усіх е, лідерів, які нам допомагають, так, або щось висловлюють в нашу сторону. І, до речі, про те, що Трамп закінчить війну, як він казав, за двадцять чотири години спочатку було. Тепер букмекери прогнозують йому, що він закінчить війну за дев'яносто днів. А скажіть, чи вдасться йому це зробити і за, за скільки днів чи годин е, він це зможе зробити?
Пам'ятаєте, була в дитинстві така казка, коли чоловік повинен був зробити з однієї шкіри е, шапку. І у нього питають, а зможеш зробити дві? Каже, можу зробити дві, а зможу зробити три, зможу зробити три, а п'ять також зможу. Але будуть вони маленькі. Е, з точки зору Трампа цікаво те, що карта мага випадає в розкладі, тобто дійсно є можливість вплинути на ситуацію, вплинути на перебіг подій. Але першочергові питання – це не питання миру. В нас немає карти миру е, в прямому положенні, вона є в перевернутому положенні, тобто е, не є пер- першим пунктом досягти миру, досягти злагоди, досягти якоїсь гармонії. Першим пунктом в розкладі є туз пентаклів. Туз пентаклів – найголовніша грошова карта в розкладі, котра свідчить про те, що основа е- бажань і амбіцій Трампа полягає саме в ресурсі. А до тих пір, поки ти можеш отримувати ресурс, ти будеш робити все можливе для того, щоб о, цей процес продовжувався. З точки зору о, сам, саме термінів закінчення війни, в нас е, випадає карта повішеного. Повішений – це підвішений стан, стан невизначеності. І е, Трамп в цій, в цьому розкладі, він нагадує, знаєте, Мойсея, котрий буде водити е, народ сорок років по пустелі, хоча вихід можна було знайти за півроку, за рік, але ти будеш активним чином зображати месію, і е, тобі навіть буде подобатися той статус, і ти будеш максимально е, часто переносити ці терміни на наступний, на наступний період, на наступний період. І в нас починалося все за двадцять чотири години, після було сорок вісім, тиждень, максимум місяць, вже дев'яносто днів. Е, я думаю, що ближче до термінів дев'яноста днів, скоріш за все, буде зроблений наратив, що до кінця каденції президентства Трампа він зробить все можливе для того, щоб закінчити війну. Але спирання на попередній досвід, карта п'ятірка кубків, вона підтверджує моменти, котрі пов'язані з тим, що ти будеш, поки тобі буде вигідно, поки це буде е, працювати як важіль впливу, ти будеш максимально довго тримати е, стадію, цю ситуацію в стадії кипіння. Е, причому є ризики, що ти можеш стати заручником ситуації, ситуація може навпаки зіграти з тобою злий жарт, і втрата контролю руйнівним чином вплине на твій статус, на твої ж пентаклі, на твої ресурси, і може спричинити більш глобальні. Карта страшного суду – це більш глобальні деструктивні ситуації, в котрих ти не просто не, не, не зможеш знайти вигіду, ти навпаки втратиш більше, ніж е, отримував, е, очікував отримати.
Мгм.
Тому, ну, я не думаю, що ці, ця, ці терміни дев'яносто днів, вони є реальними.
Ну і ще хотілося б поговорити, до речі, про е, інші країни, інших лідерів. Е, За словами Зеленського, а, Угорщина, Словаччина та Німеччина не хочуть бачити нас е, в НАТО. А чому ми можемо глянути це питання? Чому саме ці країни?
Mm.
Дивіться, з точки, коли ми переглядаємо питання наших найближчих е, західних партнерів, союзників або просто сусідів, в нас випадають дуже схожі комбінації. Країни, країни різні, країни е, відрізняються ментально, відрізняються е, матеріальними показниками, але е, з точки зору домовленості я не вірю е, і не бачу в розкладі комбінацій, котрі свідчили про те, щоб ми могли б якось підлаштуватися під бажання, під ті запити, котрі в цих країнах є, і вони будуть сприймати нас на рівних. У нас карта двійка кубків випадає в перевернутому стані, але в них є досить цікава комбінація карта диявола по карті імператора. Є певні домовленості з імператором, з режимом Кремля, скоріш за все, котрі тебе, по-перше, обмежують по рукам та ногам, роблять ряд умов, котрі ем, ти повинен виконати. І зараз більше це схоже не на формат там розвитку або формування планів цих країн, а більше схоже на карта праці, відпрацювання грошей режиму Кремля, представниками політичного естеблішменту цих країн, представниками лідерів цих, цих країн. І вони намагаються в ситуації отримати максимальну користь і зиск. Якщо Україна отримає бажане, цей користь та зиск вже отримати не можна буде. І о, питання в чому? Що з точки зору о, ситуації вони будуть робити важкі дуже конструкції, що необхідно виконати певний ряд умов, що ми не хочемо е, робити ескалацію конфлікту, що необхідно якось домовитися. Е, причому, виходячи з розкладу, це просто, знаєте, таке лицемірство. І е, карта дурня – це момент того, що тобі не кажуть ні, тому що ми співпрацюємо з Росією, тому що ми маємо інтереси, е, пов'язані з режимом Кремля, будуть придумувати якісь просто смішні конструкції е, для того, щоб аргументувати відмову від е, руху України в напрямку НАТО, в напрямку Європейського Союзу, європейської інтеграції тощо.
Ну так, тобто ви, ви, виправдовуватися.
Виправдовуватися, казати, що ну, в двадцять четвертий високосний рік не можна було, двадцять п'ятий е, важкий рік, може, так, так, за місяць, через два приходьте влітку, а влітку в нас відпустка.
Рік змії.
Але давайте, Вікторе, тепер про хороше поговоримо. Україна та Британія підписали угоду про сторічне партнерство. Скажіть, чи дійсно це історичний момент, і які зміни нас чекають, що буде далі, як це повпливає, зокрема, для, на Україну?
Знаєте, двадцять п'ятий рік, він, його можна сміливо назвати роком колоніалізму. І буває е, це явище різного формату. Хтось намагається купити Гренландію, хтось намагається зробити союз з Канадою, хтось намагається, як Росія, загарбати територію сусідів. А Британія, вона намагається бути демократичною, намагається домовлятися і шукати е, інші конструкції не вогнем та мечем, а за столом переговорів. З точки зору розкладу, нас випадає двійка кубків, карта союзу, е, начебто взаємовигідного союзу, але е, у Британії все одно є певна генетична пам'ять, і вони, якщо переглянути е, цей союз, вони випадають по карту дьяволу, тобто є певні прив'язки, певні обмеження для створення нових союзів або о, пошуку більш вигідних умов для України. А, основа в нас лежить пентаклі. Пентаклі – це все, що пов'язано з грошима, з матеріальними питаннями, причому начебто взаємовигідними, ну, взаємовигідна співпраця, але це не, це не благодійність, це не проста безкорисна допомога, це пошуки зиску і спроби зробити все можливе для того, щоб в тебе була позиція імператриці, тобто можливості зробити комфортне середовище, можливості отримання матеріальних ресурсів, матеріальних благ, можливості для розвитку. Це перше. Другий момент, в нас випадають е, мечі. Мечі – це карта е, сили, це карта, котра символізує, знову ж таки, новий початок е, в форматі певних військових союзів, е, не в форматі НАТО, а в форматі саме, знаєте, як карта нового початку, це щось нове того, що раніше не було. І якщо дивитися в, в розклад повністю, я б сказав би так, більше, більше м- зацікавлена Британія в цьому союзі, ніж Україна. А Україні, оскільки вона отримає більше ресурсу, більше можливості і більше користі і зиску з ситуації. А для України цей союз цікавий виключно для того, щоб контролювати процеси і для того, щоб позбавити важелі впливу наших ворогів і Росію в першу чергу, і зробити такі конструкції, коли інтереси України буде представляти Британія, будуть представляти інші країни в контексті протидії Росії, Російській Федерації та ворогам, ворогам України.
Цікаво, звичайно, цікаві події відбуваються на початку цього року. Дякую вам, Вікторе, за детальну інформацію і детальний прогноз. Зустрінемось в наступних ефірах.